Вправа п'ятсот тридцять чотири. За вісім олівців, чотири ручки і блокнот заплатили двісті шістдесят п'ять гривень. Олівець на сімнадцять гривень п'ятдесят копійок дешевший за ручку і на тридцять дві гривні п'ятдесят копійок дешевший за блокнот. Скільки коштують окремо олівець, ручка і блокнот? Ну що ж, стартуємо, давайте умову тоді запишемо у скороченому вигляді. Отже, за вісім олівців, записуємо тоді у вигляді таблиці, отже, кількість олівців у нас вісім, чотири ручки, ручка у нас чотири, і один блокнот. Заплатили двісті шістдесят п'ять гривень. Ну що ж, давайте ми покажемо, що ось тут сума у нас має бути двісті шістдесят п'ять гривень. Ну що ж, читаємо далі. Олівець на сімнадцять гривень п'ятдесят копійок дешевший за ручку. Позначимо олівець вартість через х. Тоді ручка буде на сімнадцять п'ятдесят більше, то ми записуємо, це буде х плюс сімнадцять з половиною гривні. Так, а блокнот у нас, оскільки олівець на тридцять дві гривні п'ятдесят копійок дешевший за блокнот, то блокнот на тридцять дві гривні п'ятдесят копійок дорожчий за олівець. То ми записуємо х плюс тридцять дві гривні і п'ять копійок. Ну і всього гривні. Е, якщо у нас є вісім олівців по х гривень, це буде вісім ікс. Якщо у нас є чотири ручки по х плюс сімнадцять з половиною, це буде чотири, що множиться на х плюс сімнадцять з половиною. Ну і один блокнот, то ми пишемо один, що множиться, можна було один і не писати, тут буде х плюс тридцять дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте складати рівняння, тоді це буде перша дія. Складаємо рівняння, дивимося вісім ікс плюс чотири, а в дужках х плюс сімнадцять з половиною плюс один, що множиться на х плюс тридцять два з половиною, це дорівнює двісті шістдесят п'ять. Є? Ну що ж, розкриваємо тоді дужки зліва. У нас вийде вісім ікс додати чотири, що множиться на х, чотири ікс, додати чотири, що множиться на сімнадцять з половиною, додати. Ну тут у нас одиниця, то ми просто переписуємо, бо один помножити на будь-яке число буде те саме число х плюс тридцять два з половиною. Це дорівнює двісті шістдесят п'ять. Є? Ну що ж, вісім ікс плюс чотири ікс це буде дванадцять ікс, плюс х це буде тринадцять ікс. Далі плюс чотири помножити на сімнадцять з половиною, два на сімнадцять з половиною це буде тридцять п'ять, а помножити ще раз на два, бо на чотири помножити, помножити два рази на два, тридцять п'ять на два це сімдесят. сімдесят плюс тридцять два з половиною це буде сто два з половиною. І це дорівнює двісті шістдесят п'ять. Є? Ну що ж, переносимо тоді через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що тринадцять ікс дорівнює. Ну що ж, записуємо двісті шістдесят п'ять. Зліва було сто два з половиною, справа буде мінус сто два з половиною. То записуємо, що тринадцять ікс дорівнює двісті шістдесят п'ять мінус сто це буде сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять мінус два з половиною це буде сто шістдесят два з половиною. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х. Записуємо, що х у нас дорівнює. Потрібно добуток сто шістдесят два з половиною поділити на відомий множник на тринадцять. Є. Для того, щоб поділити ділений дільник, помножимо на десять, то вийде тисяча шістсот двадцять п'ять, що ділиться на сто тридцять. Є. Ну що ж, ділимо. Отже, записуємо тисяча шістсот двадцять п'ять, що ділиться на сто тридцять. сто шістдесят два ділимо на сто тридцять, це буде один. один помножити на сто тридцять, це буде сто тридцять. Віднімаємо. Так, сто шістдесят два мінус сто тридцять, це буде тридцять два. Ну що ж, дописуємо п'ять. триста двадцять п'ять ділимо на сто тридцять, це буде два. два помножити на сто тридцять, це буде двісті шістдесят. Віднімаємо. п'ять мінус нуль, це буде п'ять. два мінус шість не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус шість, це буде шість. Ну, а попереду буде нуль. Так, ставимо тоді кому, дописуємо нуль, бо ми ще закінчили, не закінчили ділення. Так, і тут ставимо кому. Так, шістсот п'ятдесят ділимо на сто тридцять, це буде п'ять. п'ять на нуль це нуль. три на п'ять п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс один це шість. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює дванадцять з половиною. У дужках пишемо чого? Гривні. Це у нас вартість олівця.
Є. Друга дія. Знаходимо вартість тоді ручки. Ручка це х, або х у нас дванадцять з половиною плюс сімнадцять з половиною. І це дорівнює. двадцять плюс десять це буде тридцять. В дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас буде вартість ручки. Третя дія. Вартість блокнота у нас х плюс тридцять два з половиною, то ми записуємо, що дванадцять з половиною плюс тридцять два з половиною. Це буде дорівнювати. Так, дванадцять з половиною плюс два з половиною це буде п'ятнадцять, плюс тридцять це сорок п'ять. В дужках пишемо чого? Гривень. Це буде вартість блокноту. Є. Записуємо відповідь. Отже, вартість олівця записуємо дванадцять з половиною гривні. Вартість ручки тридцять гривень. І вартість блокнота сорок п'ять гривень. Є.